Доброго дня, глядачі та підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. Сьогодні перше березня. Так, працюємо. Люди віддали гній. От ми його і вивозимо. Вчора возили, сьогодні возимо. Багато тут було гною. На один город вивезли, трохи на другий. І на ще один сьогодні переїхали, там складаємо на кучку. А тоді ми будемо його десь там вивозити і на той город, і порозвозимо трохи. Бо все зараз не встигнемо. А треба прибрати гній. Бо це ми його ще в тому році мали прибрати. Так ми його і не прибрали. То дощі залили, то орали, та й не вивезли. Дядько Роман тут показує, як треба їздити на задніх колесах і на тормозах. Так що грузимо. Чмоня наш виручає. Так що такі справи. О, дядько Роман борта погнув уже. Нічого, вирівняємо. Так, поїдемо на точку. Так що, можливо, зустрінемося вже там. Так, грузимось далі. Цей раз я не зміг зняти, де ми його там і як висипаємо. Бо трохи неудобно все зразу робити. Але якщо вийде, то зніму. Привод на ен ша тридцять два працює чітко. Ну, ремні тільки підтерлися, то трохи буває стає. Як сильно вже важко. Ну, якщо кинути нові ремні і натягнути, то тоді вже чітко. А так трохи, мабуть, ремні ми більше як год не міняли. Та й підтерлися за весь час. Так що треба буде вже нові скоро поставити. Та й вже тоді пробуксовувати не буде. Бідний Юзік.
Мучать його цілий день. Да, ну, удобний цей ковш, тим, що він длинний. Якраз можна далі брати. Не треба близько під'їжджати до гною. Так що на гній це самий ідеальний варіант. Оце що тільки передка піднімає, бо длинний. А так то якраз не заїжджаєш в гній задніми колесами, бо далеко достає. О. Якраз ці колеса широкі на юзікові і на вузьких дисках якраз хорошо себе чухають. Ну, то і чувствують. Ну, я хто не знав. А для МТЗа ось якраз ці підходять вузькі. Трохи їх на юмезові підтерло отак горбом. Але нічого. На МТЗові вже так не стирає. Так, ну ось де ми його висипаємо. Там воно город один, тут другий. Вже висипали. Можете бачити. О, дядько Роман лізе. Так що ми поїхали. Так, ну що ж, дорогі підписники, ми вже вдома. Так що відео завершуємо. Всім мирного неба, щастя, здоров'я. Чекайте нових відео. Все, підписуємось на канал.